Вітаю, друзі! Стали відомі подробиці причин звільнення, звільнення, звичайно, в лапках, генерала Залужного, яке так і не відбулося у понеділок, 29 січня. Традиційно про все, що відбувається у кабінетах української влади, ми дізнаємося чомусь із західної преси. Великі друзі українського народу з газети «Вашингтон Пост» повідомили нам, що причиною гонорової, звичайно, теж в лапках, пропозиції від Зеленського Залужному написати заяву на звільнення стали розбіжності щодо мобілізації, яку у нас традиційно вимірюють у кількісних параметрах. Тобто розбіжності між Зеленським і Залужним виникли з приводу кількості мобілізованих, але аж ніяк не з причин розуміння суті мобілізації. Сьогодні у студії Павло Себастьянович поставив мені дуже правильне і дуже влучне запитання. Чи є армія суспільним благом, маючи на увазі, звичайно, не контрактне військо професіоналів, а строкову службу, яка базується, як відомо, на державному примусі. І це не риторичне запитання. Нагадаю, що до 2014 року у нас вважалося, що армія є однозначним злом, я б навіть сказав, суцільним однозначним злом. Але після анексії Криму та вторгнення російських військ на Донбас погодилися на професійні збройні сили. Але із негативним ставленням до строкової служби у суспільстві. Не лише у суспільстві, а також серед, звичайно, представників вищої політичної влади. І ось нова редакція закону про мобілізацію показала, що ставлення до строкової військової служби донині залишається негативним, а сама строкова служба зведена до профанації, фактично добровільної військової початкової підготовки, яку перекинули на плечі органів місцевого самоврядування. А все це означає, що армія і строкова служба у нас донині не вважається суспільним благом. І моя відповідь однозначно так. Армія є суспільним благом. Строкова служба, яка базується на примусі, також є суспільним благом. Чому я так вважаю? От я хочу коротко зупинитися на цьому важливому моменті.
Я так вважаю, тому що армія і строкова служба, яка базується на примусі, це є місце, де розривається пуповина. Розривається пуповина між юнаком і його мамою або матір'ю. В результаті чого юнак стає чоловіком. Це не якісь слова, це надзвичайно важлива дія. Це дуже важливо для хлопця, для юнака розірвати пуповину з матір'ю. Тому що чоловік приходить у цей світ не для того, щоб служити і жити заради мами. Як би це не прикро комусь було чути. Чоловік приходить у цей світ для того, щоб служити ідеї. Якщо у нього немає власних ідей, то тоді він мусить служити чужим ідеям. Але ключовий момент – це розірвати пуповину, стати чоловіком для того, щоб служити ідеям або ідеї. Це дуже важливо. Причому мова тут не просто про маму. Тут іде мова про світогляд. Чоловік, який розриває, юнак, який розриває стосунки з матір'ю і стає чоловіком, він переходить в світ ідей, він залишає матеріальний світ. Якщо він цього не зробить, він не просто буде рабом мами, рабом жінок, рабом своєї жінки. Так? І жінка, до речі, у нього буде жінкою, а не дружиною. Це важливо взагалі розуміти, це різні конотації. Він завжди буде залежним від посади, він завжди буде залежним від матеріальних цінностей. Армія – це місце, де чоловік перебуває за межами ринкових взаємин. Альтернативою армії може бути тільки тюрма або в'язниця. Там теж немає ринкових взаємин. Але я не думаю, що тюрма – це той інститут, який повинен пройти чоловік. Не даремно, до речі, я хочу нагадати, ми цього не розуміли, люди з Донбасу вважали абсолютно нормальним, що Янукович сидів в тюрмі. Тому що так він пройшов ініціацію, так він став справжнім чоловіком. Або у війську служити, ну, проходити строкову службу, або потрібно було відсидіти в тюрмі. Ну, така культура, так от люди вважали. Для нас це неприйнятно, звичайно, було в центральній Україні, в Західній Україні. Але там це було прийнятним. Я ще раз повторююсь, що армія – це надзвичайно важливий інститут, строкова служба є надзвичайно важливим інститутом, тому що він допомагає, цей інститут, розірвати пуповину. Пуповина з матір'ю у чоловіка, у юнака має бути розірвана. Фактично армія – це інститут, який створює чоловіка, дає йому шлях, ну, в життя.
Від чоловіка вимагається у житті завжди ідентифікувати ворога, перше, а по-друге, вбити ворога. І ми змушені повернутися до цього інституту, тому що іншого місця, де можна розірвати пуповину з матір'ю для тих людей, які зараз залишилися після 2 років війни, просто не існує. Треба розуміти, хто такі добровольці і хто такі професійні військові. Це люди, які розірвали, принаймні мали би розірвати пуповину з матір'ю. Вони давно служать ідеї, служать державі. Вони, на жаль, закінчуються. І нам потрібно залучати нових людей. Я зараз не торкаюсь питань озброєння і інших моментів, над якими, звичайно, потрібно працювати. Я не Кулеба і не закликаю з лопатою, з окопів йти на мінні поля. Ні, над цим окремо треба працювати. Це окрема доріжка, окремий напрямок, але в цей момент я хочу особливо підкреслити, що чоловік повинен вміти ідентифікувати ворога, він повинен вміти вбити ворога. Тепер в нашій розмові з Себастьяновичем, з Павлом Себастьяновичем, дуже цікавий приклад нагадав Олександр Новохацький. Ми говорили утрьох. Я коли згадав Віталія Кличка і показав їм, і пояснив, і згадав їм, з якою метою Віталія Кличка обирали від партії «Удар», фракцію, голосували за його фракцію до парламенту. У нас, <coughs> вибачте, <coughs> обивателі і люди думали, що Віталій Кличко, він боксер, зайде в парламент і всім буде бити великими кулаками в обличчя. І так вирішувати державні проблеми. Але ми ніколи не побачили агресії з боку Віталія Кличка. Віталій Кличко не закінчував ніяких міжнародних інститутів, не вчився на дипломата і ніде. <coughs> І ось Олександр Новохацький пригадав історію на Майдані, коли Кличка облили піною з вогнегасника. Він не видер з рук вогнегасник і не вдарив по голові нікого. Це і є чоловіча поведінка. Чоловік <coughs> проявляє агресію тільки до ворога і ніколи не проявляє до співгромадян. Це важливо взагалі розуміти. Це виховується в чоловічих колективах. Армія, спорт, ну, як я казав, вже місця позбавлення волі.
Це, ще раз підкреслюю, дуже важливо для становлення людини, чоловіка. Мені пригадалася така книга, коли я проходив інтернатуру, наш керівник порекомендував нам прочитати «Гілка сакури та корені дуба». Це російський автор, якийсь там щось написав, не суть важливо, нам переказали суть цієї книги. Так ось ця книга про те, як це історія, як англійці або британці чи японці розривають пуповину юнака з матір'ю, і взагалі з батьками. В Британії, я не знаю, не перевіряв, це відбувається в 14 років. Так формується зріла людина. І якщо суспільство не володіє такими інститутами на рівні родини або сім'ї, то це потрібно робити на рівні держави. Примусом. Іншого варіанту просто не дано. Якщо ми цього не зрозуміємо і не зробимо, то нас, чекають дуже сумні роки. І все це, трагічно і печально закінчиться. Ну і тепер <coughs> до останнього моменту я хочу підійти. Це претензії Зеленського. От з Вашингтон Пост ми знову чуємо, що Зеленський висунув претензії до Залужного, що той не подав якусь там програму, стратегію війни, своє розуміння мобілізації і так далі. Я переконаний, що Залужний все це подав. Просто він подав так, як він вважав за потрібним. І це, звичайно, шокувало Зеленського і не задовольнило всіх. І воно, в принципі, викривленим і неправильним. Це в чому проблема? Це все одно, що перекласти свої функціональні обов'язки на когось. Ну, наприклад, щоб вища політична влада звернулася до хірургів, аби вони склали стратегію хірургічної активності на поточний рік або на наступний рік. Я вас переконую, що хірурги замовлять, складуть стратегію проводити в рік 120 мільйонів оперативних втручань. Одних, наприклад, апендектомій. Незважаючи, що у нас вже 30 чи 26 мільйонів тут населення. Замовити стратегію військових – це фактично замовити нескінченно потік мобілізованих, замовити війну, всіх перетворити у витратний матеріал для того, щоб малювати там стрілочки, бо вони більше ж нічого не роблять.
Стрілочки на карті, а для того, щоб вони ці стрілочки переходили в якісь результати, їм потрібно всіх перетворити на ресурс. І на чоловіках, до речі, це не закінчиться. Тому, звичайно, Залужний зробив все правильно, що він, значить, відмовився виконувати роботу політиків. І найголовніше, що він зробив правильно, відмовився писати заяву добровільно на звільнення. Тому що в такий спосіб він би визнав одноосібно провал 2023 року. І Зеленський все переклав би всю відповідальність на Залужного. А насправді всю відповідальність за ситуацію в країні несе вища політична влада і Зеленський. Залужний несе свою відповідальність, це вже інше питання. Ну от, в принципі, це те, що я хотів би додати суттєвого. Вибачте, я трошки, значить, тут зіпсував ефір, тому що щось в мене горло першить. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.